Замість табличок 8 березня Гліба Бабіча. Це перша із перейменованих в 2024 році вулиць, таблички на якій були замінені завдяки фінансуванню громадської організації «Солідарна справа громад». Місцева жителька Вікторія каже, живе на одній із перейменованих вулиць, вважає перейменування і заміну адресних табличок потрібною справою.
Человек должен знать, какая улица. Обязательно нужно заменить таблички, да. Вы знаете, привыкнуть надо. А так все нормально, все хорошо. Я думаю, что это правильно. Все убирать и делать наше, чтобы оно было наше. А то пусть уходит туда, в то прошлое.
До нових адресних табличок є вимоги, говорить головний архітектор міста Євген Поляков. Вони мають бути вироблені з оцинкованого металу товщиною 0,5 мм, з високою стійкістю до дощу, снігу і сонця.
Там три випадки. Перше – це елементи для розміщення на зелених зонах, для розміщення на багатоквартирних, багатоповерхових будинках і на приватних садибах, да, приватних будинках і невеличких об'єктах. Просто різні розміри і компоновка. Це спричинено не тільки змінам законодавства, це ще й запит самого населення. Ми кожного тижня отримуємо звернення, які розглядають адміністрації на прибирання в Миколаєві саме вивісок вулиць на російській мові.
Каже, заміна табличок на вулицях покладена на адміністрації районів, в скверах на комунальне підприємство «Миколаївські парки», хоча власники будівель мали б це робити самі.
Якщо казати про мирний час, то єдиним документом, який вимагав від людей вішати ці аншлаги, це було рішення виконавчого комітету або департаменту архітектури. І зараз, і відповідно міститься там така вимога.
За його словами, поки з усіх перейменованих 200 топонімів за 2024 рік повністю замінені таблички на будівлях лише на одній вулиці. В Заводському районі на їх заміну суми підраховують, говорить заступник голови адміністрації району Анатолій Яковина. Тут потрібно замінити таблички на 48 вулицях.
Проводиться робота по демонтажу, ну і планується заміна їх також на потрібний формат показників. Ну і термін поставлений там до кінця року.
На деяких будівлях в Миколаєві ще таблички часів Радянського Союзу. Голова адміністрації Центрального району Миколаєва Олександр Береза каже, під час повномасштабної війни замінили таблички на вулиці Маріупольській, перейменованій в 2022 році. Нині ж на заміну табличок на вулиці Марка Кропивницького з місцевого бюджету виділили 100 тисяч гривень.
154 таблички ми порахували, що нам треба от замінити. Ціна буде від, ну, звісно, там дешевше це просто нова наклейка, а дорожче це І повністю нова табличка.
Каже, планують почати роботи найближчими тижнями, але не всюди.
Ми вирішили, що кожна комунальна установа, кожне там підприємство комунальне, структурний підрозділ Миколаївської міської ради, вони мають самостійно зробити цю роботу.
В Інгульському районі планують в 2025-му замінити приблизно 500 табличок, повідомив заступник начальника районної адміністрації Антон Ужва. Суми підраховують. В Корабельному попередньо на це запланували 300 тисяч гривень, каже голова адміністрації Олександр Цуканов. З початку 2025 року, говорить уповноважений із захисту державної мови Тарас Кремінь, до нього з Миколаєва надійшло 44 звернення про ознаки порушення мовного закону. З них щодо адресних табличок 5.
Вивіски, які виконані недержавною мовою, переважно в центральному районі. Тому я сподіваюся, що адміністрація центрального району, а також інші адміністрації створять відповідні робочі групи, як ми це проводили протягом минулих років, вийдуть на місце і підготують відповідні приписи суб'єктам господарювання.
Каже, за відповідні порушення передбачені штрафи. Нині, аби місцеві знали, на честь кого перейменовані вулиці, на рекламних щитах міста запустили інформаційні сюжети, розповів головний архітектор міста Євген Поляков. Назарій Рубаняк, Юрій Руденко, Суспільне, Новини, Миколаїв.